Вітаємо в HTX. Перевір газ, перевір тумблери.
Так, привіт, друзі. Майстерня працює, не зупиняється. Давно не було ніяких цікавих відео. Дивіться шортс відео, ставте вподобайки. Сьогодні я вам покажу простеньку систему скидання під матрас 30. На базі моїх двох звичайних таких ось скидачок. Без батарейки, просто з живленням від Type-C. Приєднується дуже просто, а плюс додатково ще монтується липучками. Type-C роз'єм вставляється в потрібне місце для того, щоб система могла працювати. От, відразу набіжуть купа хейтерів, скажуть, що цим дроном не бажано скидати, дуже дорогий, але війна нестандартна і бувають нестандартні рішення, і приходиться використовувати навіть такі дрони в умовах сучасних бойових дій. Зараз вам продемонструю, як вона взагалом працює на цьому дроні. Так, як я казав раніше, використовуємо ми фонарик під дроном для того, щоб спрацьовувала система скидання. До цього я використовував такого плану пластину, але вона мені трошечки не сподобалась. На сьогодні використовується інший варіант ось такого плану. Можуть бути під'єднані різні типи систем. І живиться у нас це все від Type-C. Зараз спробую продемонструвати вам, підключивши мобільний телефон. Так, відразу закриваю датчик, щоб не було спрацювання. І так, прибираю палець, і у нас пішов перший снаряд. Прибираю знову палець, пішов другий снаряд. Так, загалом воно все працює доволі зручно, немає власного живлення і доволі компактне рішення. Можна скидувати не обов'язково припаси, а якісь ще потрібні речі, тому що хлястики ці змінні, і це можна модифікувати під якісь власні потреби.
Обіцяю.
Ну а так загалом, що ж, друзі, працюємо, принтери друкують, зараз прогріваються, бо я з обіду приїхав. Системи скидання збираються, накопичуються і відправляються. Також тестуються дрони. Для мене це новинка. Починаємо переробляти якраз до 30-го матрасу батарейки під спарку. Щоб ви розуміли, це мені в такому вигляді їх присилають. Потрібно буде їх переробити, перепрацювати. Робляться системи скидання. Це заготовки для того, щоб під різні типи дронів їх робити. І ви просто не уявляєте, яка кількість буде на виході. Ну, також не припиняємо робити різні поворотні механізми. Це окопна стойка. От різні поворотні механізми під антени. Ось так це виглядає. Ну, це перед відправкою кожна перевіряється на те, щоб вона працювала. От, і, як ви розумієте, далі відправляється в роботу. Тому не зупиняємось, підписуйтесь на Facebook, Instagram, Telegram. Всі посилання є в описі під цим відео. Дякую всім, хто долучається, донатить та підтримує. Разом працюємо до перемоги.